Прибуло до Умані 16 ізраїльських поліцейських. Серед цих поліцейських є криміналісти, є оперативники, є спецпризначенці. В принципі, всі ті, які повинні знаходитися тут і працювати разом з нашими українськими колегами для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку тут і забезпечити безпеку. Ми будемо працювати в формі, як ви бачите, як ми зараз знаходимося, форма ізраїльських поліцейських. Тобто ізраїльські громадяни, вони будуть бачити нас по формі, будуть розуміти, що знаходяться на місці тут ізраїльські поліцейські. Це і перекласти, що необхідно, довести необхідну інформацію до наших громадян, і також довести необхідну інформацію, можливо, від наших громадян і до наших колег чи до українських громадян. Перед тим, як хасіди-паломники виїжджають сюди, в Україну, в Умань, їм роз'ясняють, в принципі, що можна робити, які правила, комендантська година і так далі. В цьому плані, в принципі, є повне розуміння. А ми знаходимося, в принципі, на місці і будемо в процесі робити все, щоб цю роз'яснювальну роботу продовжувати її вести, щоб вона проводилася на дуже високому рівні.